Good morning, dear children. I'm glad to see you. Today we have English lesson. So let's start. Today we work in a pupilsbook and activitybook on the page number 73. Today we learn Unit 8, Lesson 4. Today's topic, Are there, is there any? Now remember the words. You can see at the screen words you need to translate into Ukrainian. Зараз ви будете бачити на екрані слова, написані англійською мовою. Вам необхідно їх перекласти на українську мову. Fish. Translate. Check your answers. Перевіряйте ваш переклад. The next word. Bread. Translate. Check your answer. The next. Eggs. Translate. Check your answer. The next word. Grapes. Grapes. Translate. Check your answer. The next. Lemons. Translate. Check your answer. The next. Watermelons. Translate. Check your answers. The next word. Mangoes. Translate. Check your answers. The next word, beans. Translate. Check your answers. The next word, tomatoes. Translate. Check your answers. And the last word, potatoes. Translate.
Check your answers. And now we work in your pupil's book. Open it on the page number 73 with task number 2. Look at the table. Подивіться на табличку. We use any in questions and negative answers with countable and uncountable nouns. Ми використовуємо any у питальних та заперечних реченнях із злічувальними та незлічувальними іменниками. Any вживається як і в однині, так і в множині. Ми, наприклад, хочемо запитати, чи там щось є? Are there any pears in the fridge? У холодильнику є груші? І відповідь, якщо там є, ми скажемо Yes, there are. Так, там є. Якщо немає, No, there aren't any. А груші ми можемо порахувати? Yes, так. Це у нас злічувальний чи незлічувальний іменник? Countable noun, так? Злічувальний. Тобто, простими словами, злічувальні іменники – це ті, які ми можемо порахувати. Наступне. Is there any bread in the basket? Чи є хліб у корзині? Якщо є, ми скажемо yes, there is. Якщо немає, ми скажемо no, there isn't any.
Pupil's Book, page 73. 2. Listen and say.
Are there any pears in the fridge?
Yes, there are. No, there aren't any.
Is there any bread in the basket?
Yes, there is. No, there isn't any.
Let's more example. Розглянемо більше прикладів. Що беремо, щоб запитати у множині? Are there чи is there any? Дайте відповідь на запитання до того, як я скажу. Пригадуємо дієслово to be. Наше am, is, are. Коли ми вживаємо are, коли вживаємо is.
У множині вживаємо are. Як запитаємо, чи є олівці на парті? Англійською використовуючи цю конструкцію. Are there any pencils on the table? Table – це не тільки стіл, table також перекладається як парта. Ще раз прочитайте це речення. Are there any pencils on the table? А тепер подивіться на малюнок і дайте відповідь на запитання, чи там є олівці на столі? Yes, there are. The next. Наступне. А що беремо, щоб побудувати речення в однині? Are чи is there any? Ну, відповідно, якщо у множині ми вживаємо are, то в однині це буде, відповідно, is. Як запитаємо, чи є яблуко на столі? Чи є яблуко на столі? Самостійно побудуйте запитання до того, як я скажу відповідь на нього. Is there any apple on the table? Прочитайте ще раз. Is there any apple on the table? Тепер подивіться уважно на малюнок і дайте необхідну відповідь на запитання. Чи є там яблуко на столі? Yes, there is. Наступне. Що оберемо, щоб побудувати речення у множині? Are there, is there any? Are there any? Як запитаємо, чи є автомобілі в парку? Чи є автомобілі у парку? Are there any cars in the park? Ще раз читаємо. Are there any cars in the park? Тепер дайте відповідь на це запитання. Чи є там автомобілі у парку?
No, there aren't any. Повторимо ще раз ці речення для кращого засвоєння правила. Я вам називаю речення українською, а ви перекладаєте англійською. Перше. Чи є олівці на столі? Так, є. Тепер звірте вашу відповідь. Are there any pencils on the table? Yes, there are. Повторіть декілька разів, щоб запам'ятати побудову речення. Повторюємо за мною. Are there any pencils on the table? Are there any pencils on the table? Are there any pencils on the table? Yes, there are. Yes, there are. Yes, there are. Головне говорити вслух, не мовчати. Наступне. Чи є яблуко на столі? Так, є. Скажіть англійською. Тепер звірте вашу відповідь. Is there any apple on the table? Yes, there is. Повторюємо за мною. Is there any apple on the table? Yes, there is. Is there any apple on the table? Yes, there is. І третє. Чи є автомобілі у парку? Ні, немає. Are there any cars in the park? No, there aren't any. Повторюємо за мною. Are there any cars in the park? Are there any cars in the park? Are there any cars in the park? No, there aren't any. No, there aren't any. Важливо проговорювати, не мовчати. Так ви краще запам'ятаєте дану конструкцію. And now, let's do the task number one. Виконаємо вправу першу.
Look and say the correct sentences. Listen and check. Подивись та назви правильні речення. Послухай та перевір. Зараз послухайте аудіододаток та з'єднайте речення. Завдання можете виконати на чернетці.
Pupil's Book, page 73. 1. Look and say the correct sentences. Listen and check. 1,
Is there any bread, Mum?
Yes, there is, Julie. It's on the table.
2,
Oh, no, Dad. There isn't any cake.
Oh, sorry, Jenny.
3,
Mum, are there any mangoes on the table?
No, there aren't any, Dan. But there are some grapes. Go and look.
4.
Dad, there aren't any sweets in the box.
OK, Mark. Let's go and buy some sweets.
And now let's read and translate these dialogues and check your answers. Тепер давайте разом прочитаємо ці діалоги та перекладемо, а потім перевіримо правильність виконання завдання. 1. Is there any bread, Mom? Чи є хліб, мамо? Yes, there is, Julie. It's on the table. Так, є, Джулі. Він на столі. The number 2. Oh, no, Dad. There isn't any cake. О, ні, тату. Немає торта. Oh, sorry, Jenny. Ой, вибач, Дженні. The next number 3. Mom, are there any mangoes on the table? Мамо, є на столі манго? No, there aren't any, Dan. Ні, немає, Дену. But there are some grapes. Але там є виноград. Go and look. Йди і подивись. The number 4. Dad, there aren't any sweets in the box. Тату, тут немає цукерок в коробці. Okay, Mark. Добре, Марку. Let's go and buy some sweets. Ходімо та купимо цукерки. Отже, з яким з'єднаємо перше речення? Is there any? With letter D. Is there any bread? Чи там є хліб? The number 2. Друге. There isn't any.
With letter A. There isn't any cake. Немає торта. The next, number 3. Are there any? Are there any mangoes? Чи є манго? And the last, number 4. There aren't any sweets. Немає цукерок. And now, let's do the task number 3. Let's read this task. Look at the pictures, play the memory game. Подивись на малюнки та зіграй в гру на пам'ять. Look closely at the pictures. Подивіться уважно на продукти. And try to remember them. І спробуйте запам'ятати, які продукти є у холодильнику, а які продукти є у сумці. Pause the video. Поставте відео на паузу, скільки хвилин вам треба для того, щоб запам'ятати. And close your pupil's book. І закрийте підручники. У вас залишаються закриті підручники, і тепер дайте відповіді по пам'яті на запитання. The first question. Перше запитання. Is there any apple in the fridge? Is there any apple in the fridge? Про що запитується? Чи є яблуко у холодильнику? В однині запитання, да? Чи є яблуко у холодильнику? Дайте відповідь на запитання. No, there isn't any. В холодильнику не було яблука. The next question. Are there any bread in the bag? Are there any bread in the bag? Про що запитується? Чи є хліб у чому in the bag? У сумці, да? Чи є хліб у сумці? Запитання у множині. Пригадуємо, чи був там хліб. Перевіряємо. Yes, there are. The next question. Is there any milk in the fridge? Is there any milk in the fridge? Про що запитується? Чи є молоко у холодильнику? Пригадуємо.
Перевіряємо. Yes, there is. Так. The next question. Are there any grapes in the bag? Are there any grapes in the bag? Спробуйте самостійно зрозуміти запитання і дати на нього відповідь. Are there any grapes in the bag? Відповідь. No, there aren't any. Отже, запитувалось про що? Чи є там виноград у сумці? Ні, немає. The next question. Are there any potatoes in the bag? Are there any potatoes in the bag? Про що запитується? Дайте відповідь на запитання. Перевіряємо. Yes, there are. Так, є. And the last question. І останнє запитання. Is there any watermelon in the fridge? Is there any watermelon in the fridge? Про що запитується? No, there isn't any. Ні, немає. Отже, про що запитувалось? Is there any watermelon in the fridge? Чи є кавун у холодильнику? And now we work in our activitybook. Open it on the page number 73 with task number 1. Let's read this task. Look, read and tick the box. Подивись, прочитай та постав галочку навпроти правильного варіанту відповіді. Розберемо зразок. The first sentence. Перше запитання. Are there any grapes? Are there any grapes? Про що запитується? Чи є там виноград? Look at the pictures. Подивіться уважно, чи є там виноград? Отже, відповідь yes, there are. Так, є. Отже, всі наступні виконайте самостійно. Якщо про що запитується зображено це на малюнку, значить ви ставите галочку, де в нас є there are. Якщо там немає те, про що запитується, отже, буде галочка біля відповіді no, there aren't.
This is your homework. Це ваше домашнє завдання. А перевіримо ми його у наступному відеоуроці. And now, task number 2. Write about your desk. Напишіть про ваш стіл. Слово desk може перекладатись не тільки як парта, desk може також перекладатись як стіл. Що є на вашому столі, опишіть, використовуючи конструкцію, яку ми сьогодні з вами вивчили. Я вам зараз презентую зразок, а ви по ньому запишете, підставляючи ваші власні предмети, які є у вас на столі, а яких немає. There isn't a rubber on my desk. Немає гумки на моєму столі. There aren't any pencils. Немає олівців. There is a pencil case. Є пенал. There are pens. Там є ручки. There are a lot of books. Також є багато підручників. Це я вам подаю приблизний зразок, а ви впишіть самостійно ваші власні варіанти відповідей. Well done, children! Молодці, хто опрацював сьогоднішній відеоурок. Вдома ще раз прочитайте правило, або можете ще раз повторно передивитись у відеоуроці пояснення до нього. Our lesson is over. Goodbye, children. See you at the next lesson.